Метод приготування. Обдеріть шкірки та випатрайте мишей, але не видаляйте голів. Потім вимийте, покладіть у каструлю та залийте спиртом, так щоб тушки були покриті, і залиште приблизно на дві години. Наріжте бекон маленькими шматочками і підсмажуйте доти, доки не розтопиться смалець. Після цього вийміть тушки і валяйте в борошні з сіллю та перцем. Киньте на гарячу пательню і поставте на вогонь хвилин на п'ять. Не перегрівайте пательню, інакше м'ясо пересохне, стане жорстким і волокнистим. Тепер влийте склянку спирту і додайте за смаком шість або вісім зубчиків часнику. Накрийте і дещо прокип'ятіть протягом п'ятнадцяти хвилин. Крем-соус готується за одним із стандартних рецептів. Коли соус буде готовий, полийте ним тушки, щільно закрийте каструлю і дайте постояти хвилин десять у теплому місці, перш ніж подавати на стіл. Протягом першого тижня я не помітив у собі жодних змін. Як